Дорогі діти, ваша життєва енергія наповнює наші серця теплом і надихає берегти історію. Нехай кожен день дарує вам нові знання, цікаві відкриття та незабутні враження. І пам'ятайте, саме ви творці історії завтрашнього дня.
Нехай ваше дитинство буде яскравим, як морський захід сонця, а мрії великими, як океан. Будьте здорові, любіть Україну та завжди вірте у себе.
Ви – дар від Бога, надія і світло нашого світу. Нехай Господь охороняє ваші серця, веде дорогою любові і правди і дарує вам радість у кожному дні.
Вітаємо вас, маленькі захисники майбутнього! Хай у ваших серцях завжди живуть сила, мужність і щирість, а дні будуть наповнені добром.
Вітаємо вас зі святом! Нехай вас завжди оточує підтримка, а ваші мрії розквітають у доброму середовищі, яке ми всі разом створюємо для вас.
Нехай ваше здоров'я буде міцним, а серце сповнене радості і щастя. Ми завжди стоїмо на варті вашого добробуту і з любов'ю піклуємося про вас.
Ваша усмішка – найкраща нагорода для нас. Нехай у вашому житті буде мир і щастя.
Нехай ваша стійкість і впевненість ростуть разом з вами, а кожен день приносить нові перемоги і радість відкриттів.
Хай благословить вас Господь у цей святковий день, хай ваша віра зростає разом із вами, а Божа ласка завжди огортає вас турботою та миром.
Нехай ніжність і тепло завжди будуть вашими супутниками, а ваш сміх – найкращим джерелом натхнення для всіх нас.
Ми віримо в силу вашого світла і доброти. Хай у ваших серцях завжди живе надія, а життя буде наповнене любов'ю і турботою.
Маленькі герої, ми стоїмо на захисті вашого спокою і щасливого дитинства. Нехай ваше життя буде безтурботним і яскравим, а мрії здійсненними. Слава Україні!